Вчора у нас відбулось друге установче засідання Народного об'єднання «Майдан». Зараз іде перша процедура легалізації, друге – формування органів, які би відповідали за внутрішню політику, зовнішню політику, за реєстрацію нових членів, органи, які би відповідали за формування програмних засад. Третє, ми завтра знову будемо збиратись для того, щоб вже обговорити перші наші нариси по програмним засадам діяльності цього всеукраїнського об'єднання «Майдан». Четверте, у нас основне завдання – це максимальна кількість людей, які повинні стати учасниками цього народного об'єднання «Майдан». І зараз ми пропрацьовуємо схему, відкривається інтернет-сайт, видача посвідчень, які вчора затверджені, видача значків, залучення максимальної кількості громадськості до того, щоб народне об'єднання «Майдан» працювало. Ми поставили декілька завдань. Перше завдання – це формування нової української конституції, де український народ повинен відчути, що вони керують країною, а не президенти, прем'єри і народні депутати. Друге завдання – це формування плану змін для країни. І саме для цього ми форматуємо групи по кожному сектору, починаючи з економіки і закінчуючи зовнішньою політикою, для того, щоб Народне об'єднання «Майдан» вийшло з чіткою програмою дій. Третє. Ми неодноразово вже звертались з тим, що ми захищаємо своїх людей, які учасники Євромайдану. І те, що відбувається в Одесі, те, що відбувається в Харкові. Завтра ми затвердимо склад групи, яка буде давати не тільки юридичну допомогу, яку ми сьогодні надаємо за рахунок наших партійних структур, але й організаційну, технічну і фінансову кожному, хто переслідується владою чи тітушками, які брали участь і братимуть участь в Євромайдані. І четверте – це наша боротьба, яка передбачає участь і захист президентських виборів 2015 року.